Які косяки є в даному Volkswagen Golf, який ми сьогодні перевіряємо в Норвегії, друзі? Вадим, компанія Gentleman Auto, вісімнадцятого року, і думаємо його придбати. Так, розпочнемо, друзі, з капоту. Спочатку дивимося тут порядок, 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 порядок. Капот в порядку, крило. Дивимося теж без зауважень. Бампер без зауважень. Далі йдемо на це крило. Тут зауважень теж не бачимо. Двері теж добре. Ці двері теж добре. Бачимо, тут є от така потертість. Далі рухаємося. Дах без зауважень. І ця сторона, бампер, теж зауважень не бачимо. Так, з цієї сторони теж все добре. Далі крило без пошкоджень. Так, а, ці дверки порядок і крило порядок. Так, зовні автомобіль доволі непогано. Одна притертість тільки. Йдемо далі в салон дивитися на кшталт різного роду пошкодження. Авто з Норвегії, телеграм-канал в шапці профілю.